Всім привіт! Слава Господу Богу! Такі чудові місця ми можемо бачити і можемо тільки прославляти Господа Бога, прославляти за те, що Він дає сьогодні таку можливість нам бути в таких місцях, де такі дерева, така природа, яка говорить про велич Господа Ісуса Христа, який Він великий і всемогутній. Тому хочеться подякувати Господу, що Бог дає таку погоду, сніг, і що ми можемо бути в таких місцях і можемо його прославляти, бути всією родиною і бачити, дихати, ходити. Ось тому порадійте за нас і також можете прославити Господа Бога за те, що Він дає такі можливості бачити такі місця. Ось чудові місця, і ви їх можете бачити в різних областях України. І Бог, коли дає сніг, ялинки, це просто чудово. Місця, піти з сім'єю в ліс, дихати, дивитися і все таке інше. Тому, будь ласка, прославте Господа, порадійте разом з нами. І ми всім вдячні, хто з нами, хто молиться за нашу сім'ю, хто був з нами в 2025 році, хто за нас молився, хто нас підтримував, хто не забував про нас і просимо надалі за нас молитися, за нашу родину, за нашу місіонерську роботу в таких різних місцях, де ми їздимо, де ми благовістимо, де ми розповідаємо про Ісуса Христа, там, де Бог дає таку можливість нам. Тому моліться, щоб Бог беріг за наше здоров'я, за нашу фінансову підтримку, за нашу можливість говорити іншим людям про Христа, щоб Бог нас використовував на 100%. Також за наше виховання наших дітей, слухняність та любов. Господь благослови. І також, якщо у вас якісь виникають питання або ви хочете нас підтримати надалі, пишіть, дзвоніть. Будемо всі вдячні. Бувай!